Вирішити питання.
Як Карлсон чи як?
Так.
Я сюди прийшов в 16:10, де був Тулуб?
Через потайний тунель потім вийшов.
Я тут був, я нікуди не уходив.
Ми всі тут були.
Та ми всі тут були.
Перемовини були призначені на 16:30.
Так ви кажете, що Тулуб
Так всі були
Ніхто
тут був.
в 16:30.
із присутніх тут депутатів
Були. Леонід Даценко прийшов у 16:20.
не зайшов до конференц-залу за круглий стіл. Перемовини мали не бути в холі засідання.
Де він дівся? Исчез потім.
Дякую за...
20 хвилин
А які проблеми з'явитися вчасно?
Ми з'явилися вчасно. І чому він не почекав 20 хвилин?
є претензії до мене.
Немає претензій.
Я вчасно тут був.
Ви вчасно, але ви що сказали?
Але то не треба дурити людей і брехати.
Що без інших народних депутатів ви не будете
Чому він не почекав? Ви можете дати
Хватить брехати
зустрічатися.
відповідь?
людям.
Будь ласка, не брешіть, Леонід Миколайович.
Чому Сергій Борисович відмовився чекати? Можете сказати? Адже на кону зараз стоїть не чиясь політична амбіція, а життя черкащан і стабільність в області.
Це ж...
Для Сергія Борисовича життя черкащан і стабільність в області не коштують 20 хвилин його часу?
Дякую. Ми не планували проводити прес-конференцію. Це інша сторона діалогу, перемовин, перетворила діалог у монолог заради свого піару.